Привіт! Сьогодні я розкажу, як треба збирати просту головоломку, простішу головоломку, яка називається coin pyraminx. Це пірамідка два на два, де е, повертаються кути. Отак от. І переміщуються центральні елементи. Отак от. В цьому відео я вам розкажу, як треба збирати його дуже швидко. От якщо ми зробимо якийсь там рух, ми зробимо якийсь реально рандомний рух, що у нас от виходить. Давайте ми максимально перемішаємо цю головоломку, а ви поки підписуйтесь на мій канал. Добре, зараз я запутаю. Вот як буде виглядати перемішане состояние, вот так от в мене буде. І от, перше, що вам треба зробити, оце перший шаг, вам потрібно зробити, наприклад, якийсь любий колір. Наприклад, червону сторону. Для цього тут є червоні кути, але вони тут не співпадають, тут неправильний колір. Значить, шукаємо якийсь червоний кут, отут от. І отут ставимо на червоний центр. Чекайте. На червоний центр. Та що це таке? На червоний центр. Ось, що у нас виходить. І можемо ми отут от покрутити, якщо не покручено. І далі другий шаг. Вам потрібно зробити цілу червону сторону. Як треба зробити? Треба оцей, цю детальку перемістити от сюди, либо от сюди, либо от сюди. Що нам треба зробити? Треба просто-навсього перевернути отак от, покрутити, щоб він совмістився отак от і верх нас соединено. І так же саме ми робимо з другим. Раз, раз, два, раз, два, три. І тепер е, ще останні сторони ми, ми ще зробимо отак от робимо раз, два, так, раз. Все ми по туторіалу робимо. Отак от. От. І пірамідка зібрана. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім удачі, всім пока-пока.